Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Каже Господь, майте віру в Бога, і істинно кажу вам, хто, хто скаже оцій горі, пересунься, кинься в море, і так воно станеться, якщо ти не будеш сумніватися в серці своєму. Ну, здавало бися, знаєте, ну якесь таке, ну хто буде молитися, щоб гора пересунулася з одного місця в друге? Ну для чого, так? І Господь Бог дає, знаєте, таку ще одну умову до молитви. І каже, тому кажу вам, усе, що будете просити в молитві, віруйте, що отримаєте, і буде воно вам так. А коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте щось на кого-небудь. Господь Бог дає такий запобіжник, так? Щоб ми часом не молилися і не, і не, і не просили якихось дурниць. Є дуже багато людей, які моляться і просять дурниці і не отримують. А є, які просять добрі речі і не отримують. Чому? Бо нема умови тої молитви. Прощайте, як стоїте на молитві. Віруйте у Бога. Людина, яка почула Бога, і Бог каже, прощайте. І людина, що переступає через себе і каже так, я готовий простити. Значить, у тій людині є присутній розум. Не просто розум, як здатність мислити, так? А здатність мислити по-Божому. І тут, якщо людина мислить по-Божому, вона не буде просити, щоб та гора пересунулася туди чи інше. Для чого? Це Бог рухає світом, якщо йому треба щось кудись пересунути. А ми, ми молимося в межах своєї компетенції. Бог часом нас так підказує, що ми хочемо посунути гору з одного місця на друге, а себе не можемо пересунути з дому до церкви ніяк. І тому ця Євангелія, вона є особлива. Оцей відрізок Святого Письма, відрізок Святого Євангелія, здавалося б, такий простий і зрозумілий. Але кажу вам, Ота Божа премудрість і Божий задум, який нам є даний, щоб його читали і мудрі, і немудрі, і, і ті, які мають якісь наукові звання, і прості люди. І для кожного із нас <clears throat> у міру <clears throat> своєї компетенції, в міру свого інтелекту ми сприймаємо оту науку Божу. І тому, як ви щось не отримуєте в молитві, то задумайтеся, чи ви вмієте прощати. Задумайтеся, чи ще ви на когось є злими. А особливо перегляньте свої відносини родинні. Брат, сестра, мама, тато, невістка, свекруха, ті, які близько. Бо ці люди, які близько, вони мають найбільшу нагоду попасти в конфлікт. Бо тому що кожен день спілкуємося, кожен день перебуваємо в різному стані, або через день, або ще якось. Але ті люди, які частіше контактують, ті люди частіше мають нагоду посваритися. Ви скажете, ну якщо людина побожна, то вона не повинна сваритися. Ні, я би так не казав. Ми люди. І ми часом підпадаємо під емоції. І це не є зле. Це є добре, бо емоція воно робить нас людьми. Емоція урізноманітнює наше життя, забарвлює наше життя максимально позитивними відчуттями. Але так же само, коли хтось на когось злий, хтось неправду побачив, і туди максимально негативні відчуття. І людина кидається то вправо, то вліво. Це життя. Якщо людину зупинити в одному стані, навіть якомусь щасливому, вона за певний період часу знудиться. Життя стане сірим, одинаковим. А для того, щоб такий стан був, треба, щоб коло тебе не було нікого. А як коло тебе нема нікого, то ти у спільноті одиноких. А це пекло.
Коли в тебе нема змін, коли навколо тебе нема людей, коли ти ні з ким не спілкуєшся, коли ти ізольований від цілого світу, коли ти сам, це камера-одиночка. Але до ув'язнених ще десь колись приходить той наглядач, ще йому їсти приносить. А пекло – це спільнота одиноких, у яких не міняється стан, а він є постійно, постійно гірший і гірший. Як не міняється, якщо постійно гірший? Добро – це те, що стає краще і краще. А зло – це те, що стає гірше і гірше. І якщо грішника не зупинити, він буде ставати гіршим і гіршим. Якщо людину, яка робить зло, не зупинити, вона буде ставати гіршим і гіршим. А та людина, яка покаялася, вона не буде одинакова. Вона буде постійно ставати кращою. Вона буде зростати у Бозі. Тому, коли просите, коли стоїте на молитві і просите, прощайте один одному, якщо маєте щось. Один проти другого, каже Господь. І Отець ваш той, що на небі, простить вам провини наші. Простити нам провини – це дати мені можливість рости в доброму. Це дати мені можливість зростати в, у позитиві. А щоб Бог мені простив, я маю простити. Господи, то виходить, що моє спасіння залежить від мене. Так, Бог нас відкупив і дав нам можливість, але спасти нас без нас Він не може. Бог нам дав можливість спасіння, але без нас Він спасти нас не може. Тому перший крок спасіння – це є прощення. Простіть усім. І собі також. Бо ми часом все можемо простити, а собі ні. Боже, який був дурний, нащо то робив? Нащо туди пішов? Нащо то сказав? І постійно себе картаємо, картаємо, картаємо. Простіть і собі також. Щоби Бог нам простив. Щоби Бог дав нам можливість зростати у ньому. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.